Вітаю, друзі, всіх. Почали закривати сьогодні вологу. Трактор Solis 105. Ні, не трактор Solis 105, МТЗ 82. А трактор Соліс стоїть. Вчора піднялась гідравліка і не опускається. Так і приїхали додому. Будемо розбиратися. Отак. Не знаю, що можна робити без МТЗ, ну чесно, новий трактор. Ну, хто бачив попереднє відео, той знає проблеми, які були. Вчора, наче чувствував, виїхали, поруч поле там було. Попробувати, що він покаже. Ну, отак. Гідравліка піднялася і не опустилася, і нічого не можемо зробити. Знову виникла проблемка з моїм Солісом. Що трапилося? Відмовила гідравліка. Виїхали закривати вологу, підняли сцепку, сцепка навісна, підняли сцепку, і вона не опускається, сцепка. Дьоргали, смикали рычаги, всі, ні. Приклинило щось і не опускається. Тут є дуже хороша така штука, вибачаюсь, називається ліфтоматик. Поставили сюди. Він наче і класна вещь. Ну, нею підняв і невідомо, опуститься воно чи ні. Але цей раз, навіть не користуючись ліфтоматиком, все просто рычаги на навіску. Просто підняли, і вона не опустилася. Знімали куном сцепку. Приїхали додому, почали смикати, дьоргати, ось звільнили навіску, дьоргали рычагами, так і не зрозумів, що трапилось, коли воно відклинило. Дивіться, тут є такі ще два регулятори. Це чутливість тяги, висока, низька. Цей крутили, виходить. А оцей регулятор транспортний фіксатор.
І він, виходить, наче як через нього заскакує. Там, де регулюється, ніхто нічого не може відповісти. В групі запитував, ніхто нічого не знає. Трапляється це таке не тільки в мене одного була ця проблема. Поставив його зараз в середнє положення, начебто перестало. Но ліфтоматиком так і не користуюся, бо боюся. І багато хто ним не користується. Коли це трапилося на полі, ця проблемка. Да, до речі, 70 мотогодин на тракторі на даний час. <clears throat> Коли ця проблема трапилася на полі, позвонив, це була п'ятниця, зателефонував я у сервіс до сервісника, трубку не беруть. Два рази телефонував, може, в них короткий день, бо це була 16:10, в такий час я десь телефонував. Потім зателефонував Міні-Агро Кропивницький до Діми. Молодець, відповів на дзвонок і, ну, дав поради, де там є тут ззаді такий рычажок. Говорить, щоб його понатискував, там попробував покрутити, повертіти, ну нічого не дало. Воно він знаходиться. Підкручується на різьбова частина і гаєчка на розподільнику. Не привело до успіху, а саме хуже те, що я коли дьоргав, смикав, крутив, там клацав, не вловили ми, в який момент воно почало, розклинило його. Так що якось так. А так, почав обкатуватися трактор, задоволений. Тихіше почало, значно тихіше в кабіні. Зовсім тихо, можна сказати. І була там вібрація раніше десь на 1600-1700 оборотах, зараз вона зникла. Масло нормально, рівень не бере, так нормально. Відчувається потужність, звісно, в порівнянні з МТЗ з цепкою, то дуже хорошо себе. Так, ще одне запитання. Може, хто знає, скажіть, будь ласка, дивіться, я знаходжуся в Кіровоградської області, так? Сервіс київський, ТО проводять, приїжджають з Києва.
В разі поломки трактора, коли приїжджає сервісна служба, зобов'язаний я платити за те ж дорогу, що вони нараховують, за те, що приїжджають? Хто з цим може сталкувався вже, скажіть, чи це входить в їхні зобов'язання, чи я повинен оплачувати дорогу за те, що вони приїдуть. Не на ТО, а саме по поломці трактора. Тому що відстань 370 кілометрів і нараховують там, ну, виходить сума десь, мабуть, тисяч 5.